Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас зранку трохи вітерець є, прохолодно. Я вже була на городі, вибрала помидори. Ось це ті, які я садила свої пізню розсаду. <laughs> Мілюзга яка. От. Ну, це хіба що закривати от маленькі баночки або на сок пускати. І перець, погляньте, вибрала. Ну, це я відібрала поганий, от дуже багато ось такого перцю. Дуже мало ціленького, нормального, а більшинство ось. Що за хвороба, я не знаю. Майже весь перець ось такий, з такими от п'ятнами. Напевно, якась хвороба, що я навіть не знаю, що це таке. От, але ось скільки перцю треба викинути. Перебрала тільки що картоплю. Ой. Сережа приїде та й занесе в погріб, а зараз йду, в мене в вольєрі там розстелена цибуля. Треба її перечистити. Ой, листячко обсипається з черешні. Построїли вольєр, але так в ньому ніхто і не жив. <laughs> Так що зараз треба мені взятися, перечистити ось цю всю цибулю. Так, тепер у мене тут також порядок. Перечистила цибулю, це саму таку велику сіточку склала. Оце така, що піде. Я ось таку люблю на суп якийсь. Мені саме більше подобається ось така цибуля, щоб не була дуже велика. Ми велику таку не з'їдаємо, це так на якісь салати чи в якийсь фарш, то таку велику цибулину можна взяти. А так ми ось такі на супчик маленьку беремо. А це така, що трошки десь м'якенька. Це треба буде її перечистити, в якийсь салат пообрізати, піде на лічу чи на що. Така цибулька. От, так що, а цю треба в погріб, та ящичок, в принципі, теж можна на ступеньках поставити. Хай стоїть там, де прохолодно. Я вже пішла до хати, бо на вулиці знову шквари. Зараз буду пекти бельгійські вафлі. Тут мені треба чотири яйця, сто грамів цукру. Я кидаю на глаз, там плюс-мінус. От.
Пакетик ванільного цукру. Ось так. І добре це все зараз треба перебити, щоб трохи розчинився цукор. Тепер додаю сюди сто п'ятдесят міліграмів молока кімнатної температури і сто грамів вершкового масла, також кімнатної температури. Я його зарані достала. Воно яке м'якеньке. Зараз все швидко нагрівається, така спека. Ось так. І тепер знову все добре перемішуємо. Так. Добавляємо муку. Нам потрібно триста сімдесят — триста вісімдесят грамів муки. В муку я додала десять грамів розпушувача, перемішала все і тепер ось так в три прийоми буду додавати муку. Все, ось таке тісто повинно у нас получитися. Ось так кладу по столовій ложці повній. Ось так, все. І випікаємо наші вафельки. Ось така смакота до чаю у нас получилась. Всім, хто їсть, смачного! Я вже приготувала тут, тут овочі, все намила, начистила. От, до речі, цибуля така дурна в цьому році, страшне. Зараз це ще все треба мені порізати, <laughs> а то будуть сльози текти.
Все вимила, приготувала, буду робити на зиму салат з рисом. Називається «Сніданок туриста». Дуже любить мій Сережа цей салат. Так що зараз буду готувати. Рецепт буде в мене на каналі. Зробила собі гарячий шоколад. Включила відео, трошки відпочину, бо так в мене вже два дні болить сідалішній нерв, що жах. Вчора то страшне, ледве заснула. Вранці пила безболюючу таблетку, бо, напевно, я не змогла б ходити зовсім, не знаю. Як так буде боліти, то ще прийдеться їхати в лікарню, бо не стає легше. Вже декілька днів дуже сильно болить. Так що зараз трошки відпочину, буду займатися салатиком. З салатом я справилася, он ще й нам залишилося. Дуже смачний салат. Якщо вам подобаються салати ось такі з рисом, обов'язково приготуйте. Я думаю, вам сподобається. Це дуже смачно. Всім, хто їсть, смачного. Трохи спала спека, хмарочки з'явилися на вечір. Вітерець такий прохолодний прямо став. Десь, може, дощик який пішов. Дивіться, яка краса, як гарно квітує ця троянда. На жаль, назву я не знаю, бо прийшла мені пересортом, але як гарно, рясно вона зацвіла. Краса. Дуже гарно. Це як нема дощів, о, богомол сидить. Повно їх тут зараз вже задер хвоста. Вони так кусаються, капець. Больно. Гарна трояндочка, ще багато-багато бутонів є. Красуня така. Сережа пішов позбивати де-не-де бур'янці. Воно хоч і не заросло, але все одно де-не-де полин якийсь попіднімався, таке, та й пішов від дороги, поскосував травичку. Якраз хорошо так спека спала. Можна хоч щось робити. До речі, хотіла показати вам, можливо, хтось знає. От у мене тут під сіткою посаджені в ряд піони. Ось тут. От. І от я не знаю чому. Чи можливо тому, що тут картопля росла поряд, чи що. Вони всі ось ось зів'яли ось так. Ось так вони виглядають. Ті, що в дворі, всі ростуть нормально, а ці ось. І всі так. Боже, як оце Цезар яму розрив. Глянь. <laughs> Глянь.
Іди сюди, бандюган. Іди сюди.
Не знаю, може це того, що картопля тут була висаджена, отак вони всі. Бог його знає. І весь ряд ось так, весь ряд.
Да.
От. Весь ряд. Ось тут росте у мене троянда. Нормально, їй нічого нема, а піони всі ось так зав'язані. Я їх звідси, звичайно, всі буду забирати, викопувати. А це також пересадила, сюди була троянди старі. А вони все пішло от в шипшину. Також треба буде викопати і викинути. Полила ось ці троянди всі. Два кущика, напевно, зараз покажу ближче. Ось ці всі начебто нормальні, зелененькі. Ця, до речі, також якась така, не знаю. От. А ось ці два куща, вони ще з самого початку такі були якісь не дуже гарні. Корінці дуже коротко обрізані. Я їх тут поруч відразу і посадила, то не знаю. Вони прям, у них такі стволики якісь, он, як прям зморщені. Не знаю, напевно, їм буде капець. Не знаю, чи приймуться, чи ні, ну мені здається, що навряд чи. Ці начебто зелененькі, нормальні. Я ж кажу, деякі попускали ось так листячко навіть. Ось. Ця гарненька також Августа Луїза, це такий прямо добрий кущ. Ну, побачимо, аби хоч ці, як то кажуть, прийнялися. Так що навряд чи буду більше брати в них. Це я TikTok знайшла. Більше, напевно, не буду в них купувати, не знаю. Ну, ще побачимо, чи не буде пересорт.